Друзі, хочу вас познайомити ще з одними смужками. Ці смужки ми тестували в минулому році, а в цьому році вже будемо використовувати їх на пасіці. Ці смужки зробила харківський ветеринарний лікар, який гарно спеціалізується на хворобах бджіл. Тому, кому потрібно, для наших підписників та клієнтів буде гарна знижка. Телефон внизу. Всім привіт! Всім добрий день. 7 жовтня приїхали забрати медок у цих сімейок і вечором перетягнути їх на інше містечко. Там бджоли достатньо, подивились перед цим в сім'ях. Це одна з чотирьох чи чотирьох платформ, яка не просіла. А всі інші, ну, і на лісовому облітнику трошки попросідала бджілка. Зараз забираємо мед, ставимо їм по 9 от такої суші, а також по 3 полосочки флювенікса. Кожна партія прикольно запакована і ще має в кожній коробочці от такі палички, можна сказати, щоб вішати на них полоску. Що дуже подобається Флуметріксі і Флювеніксі, що ставлячи полоску, ми перекриваємо всю довжину вулички. Тому отак, кому потрібен Флювенікс та Флуметрікс від харківського ветлікаря, звертайтеся, у нас є гарна ціна для наших клієнтів та підписників. А також, що, ну, видуваємо штільком, з 18 року працює нормально. Будемо працювати.
Забирай. Хорош. Дуже зручно, що в комплекті йдуть ці проволочки. Одразу поставив і удобно. Не потрібно шукати сірники, ще щось. Три штуки на сім'ю ставимо з флюметрикса з тауфлювінатом. Потім ще через 3 тижні два флюметрикса для контролю. Ну що, година 20. Видали з 14 сімей по три корпуси. Бджолка стурбована, трошки там бороди посідала, але через годинку буде все нормально. Залишили по третьому корпусу, тому що у нас тут ще соняшник поруч є, який не квітує. А вдруг щось дасть. Ну, не дасть, познімаємо. Головне, що полоски стоять і бджілки лікуються. Так, ну що, ми на іншій локації. Будемо зараз на платформі відбирати. Тут у нас півбуса вже є.
Я не думаю, що лучше ставити.
Та нормально. А пів зараз буде. Бачите? Хтось працює в повній амуніції з перчатками. Стамеска на проводкові. А хтось у шортах. Я і Роман. Як таке може бути? Русик, ти забув носки одіть. І чоботи. <laughs> Це цей племінник, що за мною їздив в Гадяч вчитися і на бджолярство, і на матководство. А ще він був у Швейцарії на практиці по бджолам. І все було гарно. Полоски, а де полоски? Ага, вон. Будемо зараз ставити ще флю. Сюди також. Отак пройшли наші 3,5 години. На облітнику забрали 28, значить, сімей. І Один корпус забули. Русик взяв, щоб видуть. І от там 14. Повен бус. Не скажу, що меду багато в цьому році. Ще тут би стало три корпуса. Ну, обично раніше нам на платформу нужен був бус, тому що було у нас раніше завжди 4-5, а в цьому році 2-3, інколи 4. Ну, тільки на двох стояло 5. На цьому ППУ і на тому. Ну, в общем, скажімо так, мабуть, по минулому році взагалі року зрівняти нічого, а от позаминулому, мабуть, об'єм позаминулого року в середньому. Половина, верніше, від цього об'єму. Тому якось так. Будемо їхати розгружатися. Чекає наш станок, нова медгонка барабанного типу гуслійовська, але вона не влазить нам по довжині. Бджілки вже чувствують, що взятку нема. І кажуть, що атакувати треба бус. В общем, друзяки, щось вам трошки показав. Якось так. Всім гарного медозбору та відкачки.